Сьогодні ми у Калуші. Тут мешкає учасниця проєкту підтримки бізнесу ветеранів та внутрішньо переміщених осіб в Україні Дар'я Скачко. Сама вона з Харкова та мала до повномасштабного вторгнення декілька філіалів шкіл англійської мови. Даша пережила важку історію евакуації та розповідає, що знаходитись у місті вже було страшно, адже над Харковом вже літали літаки та були постійні вибухи.
В коридорі діти спали поруч зі мною, двоє маленьких дітей. На той момент моїй старшій донечці було 4 рочки, а молодшому синочку 2. І я їх так обіймала в коридорі, ми витягнули туди такий матрас, лежали, обіймали. І все, я думаю, коли ж ті літаки літають над нами, що ми можемо не прокинутись. Мені було жах. Ми, напевно, і поїхали. Вони й досі думають, що вони поїхали через те, що мамі було страшно. Мені справді було, не знаю, я кожен день, я думаю, що всі люди, які поїхали з Харкова або з якихось таких окупованих міст, не дай Боже, або міст, де точаться бойові дії, розуміють, що ти лягаєш спати і думаєш, що ти можеш не прокинутися, тим більше, ладно, якщо ти не прокинешся, як і то, що ти прокинешся, твоя дитина ні. Ну, це, напевно, найстрашніше, що взагалі може бути.
Свій бізнес їй довелось полишити, та вона не знала, що буде далі, та не була впевнена у продовженні своєї діяльності.
Зараз одна школа повністю зруйнована, будинок, він знаходиться на Салтівці в Харкові. Думала, що я буду, напевно, будівельником, буду вставляти вікна, тому що англійська – це не хліб, це не будова, ну, це не перше те, що потрібно. І в той момент, коли ми доїхали до Кропивницького, мені почали писати мої дорослі студенти і казати: Даш, ми виїхали за кордон, а що ж ми не продовжуємо заняття?
Даша виховує трьох дітей, та попри складнощі вона вирішила залишитись в Україні та ризикнути розпочати бізнес у місті, де стала внутрішньо переміщеною особою. Вона заручилась підтримкою близьких та відкрила школу англійської для дітей та дорослих. Для цього дівчина продала авто.
Мама багато працює, допомагає всім. Врятувала всю свою сім'ю, бо іменно вона придумала наш бізнес.
У червні Дар'я проходила навчання на хакатоні проєкту підтримки ветеранів та внутрішньо переміщених осіб, який проходив у Львові. Під час навчання було занурення у бізнес-середовище, учасники могли отримати знання з маркетингу, піару, стратегічного планування, HR та багато іншого. Знання, здобуті на хакатоні, допомогли їй одразу після хакатону створити першу історію успіху. Молода підприємиця розповідає, що вже напрацювала цілий курс навчання. Хакатон показав їй нові простори для розвитку, та Даша побачила можливість організації курсів для вчителів англійської мови. Для цього не треба бути професійним педагогом, впевнена Дар'я, а треба лише володіти мовою. Всі інші навички та методити можна буде пізнати на її уроках.
Написаний проєкт, так, знаєте, не модерново, на листочках. Взагалі дуже хочу розказати, чому я хотіла поїхати на хакатон офлайн. Для мене це було дуже важливо, не онлайн, хоча була така змога поїхати онлайн.
Мені було дуже важливо побачити ветеранів і опинитися в цьому колі, в інакшому колі, та, якби по той бік війни. І це дало мені дуже велике усвідомлення того, що, по-перше, я роблю те, що треба. По-друге, на англійську мову зараз потрібно все більше і більше людей, все більше і більше людей хочуть займатися англійською мовою. Тобто я рухаюсь в правильному шляху, і мені потрібно закривати одну велику проблему, яка є не тільки у мене, я думаю, що у всіх керівників різних шкіл. Проте в мене вже є проєкт, як цю проблему можна вирішити. Ця проблема пов'язана з тим, що дуже складно знайти викладачів.
Тобто на хакатоні, після хакатону ти отримала знання якісь, які допомогли тобі придумати ідею про те, що треба шукати викладачів, правильно?
Після хакатону я зрозуміла, що перше, що мені потрібно, це шукати викладачів. І зрозуміла, що шукати викладачів я можу де завгодно. І навіть серед ветеранів я теж можу знайти собі викладачів, тому що ми працюємо не тільки офлайн, а працюємо і онлайн. І різні інші верстви населення, такі як ВПО, які не хочуть йти на роботу, тому що планують їхати кудись, або ветерани, які вважають, що вони, можливо, будуть не прийняті суспільством. Потрібно створити таке ком'юніті. В моєму випадку це ком'юніті має об'єднатися на фоні англійської мови і ділитися своїми знаннями. Ми маємо ділитися одним з одним, тому що висококваліфікованих людей, висококваліфікованих викладачів зараз, не достає для цього запиту. Мій проєкт, який тут на листочку написан, повністю є вже структурований, але суто на листочку, тому що після хакатону пройшло не дуже багато часу, і я працюю далі, не маю стільки багато часу, щоб набрати це на комп'ютері, або я, може, людина старої закалки і пишу все ручкою. Тобто тут повністю є структура курсу. Цей курс розрахований для навчання викладачів, тому що, перше, я закриваю свою проблему в цьому навчанні викладачів. По-друге, я зможу одразу запропонувати цим викладачам працювати у мене, та? Тобто ти навчаєшся і одразу після цього отримуєш роботу. І по-третє, цей курс прописаний зусібічно, тобто це і соціальний працівник, це і психолог, це всі питання, які ми урегулюємо. Тобто
Тобто твої учні це будуть ВПО і ветерани?
мої учні ВПО, ветерані і, звісно, що люди, які не постраждали від бойових дій, тому що, наприклад, західні регіони України.
Але будеш Концентруватися більше на ветеранах і ВПО, так?
Так, їм зараз це потрібно. Ветерани зараз, які займаються, вони кажуть, ми хочемо поїхати за кордон. Ми хочемо поїхати, тому що ми зрозуміли, що ми живемо один день. ВПО, які зараз є переміщеними там в якихось інших регіонах, вони кажуть, ми колись відкладали гроші і будували будинки, і хотіли купити квартиру. Мені зараз цього не потрібно, я дуже хочу полетіти в Америку і з'їздити хоча б раз туди.
Ну, тобто вони будуть вчителями саме, ці ВПО?
Так, це люди, які шукають роботу.
Героїня вважає доречним цей напрям зробити і для самих ветеранів та внутрішньо переміщених осіб. Таким чином будуть створюватись нові робочі місця та люди матимуть можливість заробляти.
Була на хакатоні, це те, що ми маємо зрозуміти, що наша країна змінилась. Наша країна тепер це більшість військових. Стосовно саме навчання, для мене було надзвичайно важливо зрозуміти, які маркетингові засоби можуть привести більше клієнтів, яка в мене цільова аудиторія, і я свою цільову аудиторію в своїй голові точно розширила. Тобто, якщо раніше це були там діти, потім це були підлітки, потім це були дорослі. Зараз ми розуміємо, що немає меж, і навіть люди, які мають такі серйозні зараз професії у військовий час, вони теж можуть бути нашими студентами.
Даша вже запропонувала учасникам проєкту та хакатону взяти участь у цьому навчанні та отримала позитивні відгуки. У майбутньому вона це планує реалізувати у більшому масштабі. Частину занять планується робити на безоплатних пільгових засадах. Наразі пише бізнес-план у рамках проєкту та розраховує на підтримку. Впевнена у тому, що її бізнес можна буде масштабувати та зупинятись не збирається.
Я вірю, що моя школа буде існувати, бо 12 років я вже в освітньому бізнесі, 12 років я вже викладаю англійську, вже більше 2 років я викладаю і викладаю викладачам, і навчаю своїх викладачів. І моїми студентами є біля 100 людей зараз, це від маленького до великого. І дуже хочу розширити свої можливості, дуже хочу, щоб моя школа стала франшизою, правда? Щоб моя школа стала франшизою, і цю франшизу брали українці по всіх містах українських і навіть за кордоном. Але суто для українських. Це мій вклад в нашу перемогу.
Цей проєкт реалізовується організаціями «Час дій», «Смарт Медіа», «Українські ветерани», «SOS Ukraine» за підтримки Євросоюзу, агенцією SPVI та Міністерством закордонних справ Литви.